Кременчук пережив масовану атаку. Минулої ночі ворог бив по місту безпілотниками та ракетами. Через обстріли пошкоджені об'єкти інфраструктури. У Міністерстві закордонних справ після російської атаки закликали світ запровадити найсуворіші санкції проти агресора і посилити обороноспроможність України. Як місто оговтується після важкої ночі, розпитаю Володимира Когута, тимчасового виконувача обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, я вас вітаю. Слава Україні!
Бажаю здоров'я, героям слава.
Розкажіть нам, які масштаби уражень в області після повітряної атаки з боку Р Ф.
Да, нічка була трошки така складновата, і ворог масово атакував всю Полтавську область. Звісно, найбільше за, за атаку зазнало місто Кременчуг. Пошкоджено декілька об'єктів цивільної інфраструктури, декілька об'єктів, декілька підприємств, також сільхозпідприємства, сільхозтехніка відповідного підприємства. Відповідні служби почали працювати щодо ліквідації наслідків, велика кількість була залучена. І в зв'язку з тим, що була комбінована атака як шахедами, герань, там, різного типу Б П Л А, а потім від... скасували тривогу і відразу ж включилася ракетна небезпека. І у нас була відповідна знову реакція. На щастя, всі відпрацювали служби на відмінно, люди, де були на, на підприємствах, люди в домоволодіннях. Ніхто не постраждав і е, ніхто не загинув. Це дякувати Богу.
Так, е, наскільки уражена енергетична інфраструктура, е, скільки споживачів росіяни позбавили живлення і чи є прогнози, як швидко вдасться полагодити зруйноване?
Внаслідок е, збиття Б П Л А в одній із селищ громади е, зазнало руйнування, ну, руйнування лінії електропередач, електропередач. Там орієнтовно триста людей без і декілька юридичних осіб залишилися без електропостачання. В даний час проводяться роботи щодо відновлення. А найближчим часом плануємо завершити і відновити подачу електроенергії.
Для протидії подібним атакам, зокрема у зведенні укриттів для цивільних жителів, яка робота ведеться?
А, активно ведеться робота в частині зведення укриттів на об'єкти соціальної сфери. Як у всіх містах, так і в містах Полтавщини діють укриття, вже облаштовані за три роки війни, облаштовані укриття для цивільного населення. Є розуміння в кожного, як діяти в тих чи інших випадках. Я ще раз наголошую і закликаю всіх громадян, всіх жителів Полтавської області, у разі повітряної тривоги перебувайте в укриттях.
Пане Володимире, чи розглядаєте такі проекти, як вже реалізують в прифронтових областях на Харківщині, на Херсонщині, Запоріжжі, зі зведення підземних шкіл і лікарень?
Ми передбачаємо і в деяких там закладах соціальної сфери, особливо охорони здоров'я, а також в школах у нас працюють укриття, де можна проводити е- уроки офлайн у випадку там повітряної тривоги, але, звісно, вони не, не в таких масштабах, як, до прикладу, це в Харківській чи Запорізькій області. Е- що стосується безпосередньо Полтавщини, то ми ще не ми ще переймаємо досвід наших сусідніх сусідів областей, але акцентуємо увагу зараз на логістичну і евакуаційну складову, тобто це на ремонт доріг і на е, забезпеченням житлом тим внутрішньо переміщених осіб. Ми, як ви, наша область зараз виступає як такий транспортний хаб для того, щоб е, забезпечити людям можливість швидко дістатися і евакуюватися з місць ведення бойових дій.
Пане Володимире, я дякую, що знайшли час для спілкування з нами. На прямому зв'язку зі студією був Володимир Когут, тимчасовий виконувач обов'язків начальника Полтавської обласної військової адміністрації.
Дякую.